Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У будинку, що на Сталеварів шістнадцять, продовжуються відновлювальні роботи, що вже зроблено, побачите у випуску. Небезпека через негоду. Як вберегтися від травмування під час ожеледиці, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на дванадцяте січня окупанти обстріляли Сумщину. В одному з населених пунктів Охтирського району зайнялася пожежа в житловому секторі. Її оперативно ліквідували надзвичайники. Також постраждали і інші громади області.
Вночі росіяни здійснили два обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано чотири вибухи. Обстрілів зазнали Великописарівська та Свеська громади. По Великописарівській громаді ворог бив з артилерії. Зафіксовано два вибухи. По Свеській громаді завдано два удари з міномету.
Триває ворожий терор і на Херсонщині. Удари окупантів прийшлися по житлових кварталах населених пунктів області. Руйнувань зазнали приватні будинки, в них вилетіли вікна та двері, понівечено стіни. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, ще троє дістали поранення. В день дванадцятого січня рашисти накрили з артилерії вулицю обласного центру. Внаслідок обстрілу є загиблі.
Вдень окупанти вкрили артилерією вулиці міста. На місці прильоту загинула жінка. Також в автівці виявили обгоріле тіло. Особа людини встановлюється. Росія вчергове підтвердила, що вона країна-терорист.
Тим часом на окупованій частині Херсонщини рашисти обіцяють людям видавати вугілля в обмін на отримання ними паспорту Р Ф. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Таким чином, українці без паспорта не мають змоги придбати собі паливо самостійно. Враховуючи температурний режим на тимчасово окупованих територіях, українців просто прирікають на холодну смерть. Разом з тим, наші сили оборони роблять все, аби звільнити наші землі від окупантів. Зокрема, на Авдіївському напрямку спецпризначенці загону «Омега» підірвали ворожий боєкомплект за допомогою дрону. Також штурмовики чотирнадцятої бригади вибили росіян з позицій поблизу Куп'янська, атакували ворога за підтримки танку та шведської Б М П.
Загалом за минулу добу силами оборони знищено вісімсот сорок окупантів. Зокрема, бійці п'ятдесят третьої бригади за допомогою дронів знищили кілька груп російських штурмовиків поблизу Авдіївки. Аналогічну роботу з винищення рашистів зробили і воїни підрозділу «Тайстра» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Також бійці п'ятої бригади за допомогою роботизованої вогневої платформи розстріляли російські позиції поблизу села Залізняцьке Донецької області. Сили оборони кошмарили окупантів і в районі Кринок Херсонської області. На відео видно, як завдяки комбінованому використанню ударних дронів та дронів «Камікадзе» наші бійці вдало атакували російську піхоту, що переховувалася в бліндажах та окопах. Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. З півсотні ударів завдали загарбники по прифронтових містах та селах нашої області. Гатили з артилерії та запускали безпілотники. Внаслідок атак зазнали руйнувань житлові будинки, гаражні та господарські приміщення. На щастя, постраждалих немає.
сорок артобстрілів прийшлися по території Оріхова, Залізничного, Новоданилівки, Чарівного, Малої Токмачки, Левадного, Полтавки, Лугівського, Плавнів та інших прифронтових населених пунктів. Сім ворожих Б П Л А атакували Новодарівку, Чарівне та Роботине.
На запорізькому напрямку точаться запеклі бої. На відео бійці третьої бригади оперативного призначення «Спартан» за допомогою еф пі ві-дронів вишукують рашистів та один за одним відправляють на концерт Кобзона.
На Запорізькому напрямку сили оборони відбили три атаки противника західніше Вербового Запорізької області.
Страх через обстріли, відсутність газу та опалення. Попри це, в Степногірську ще залишаються проживати близько дев'ятисот людей. Правоохоронці постійно закликають місцевих виїжджати. Так, днями зі Степногірська евакуювали літню жінку. Її будинок серйозно пошкоджений, а сама вона була травмована. Вже кілька разів жінка виїжджала до Запоріжжя, але потім поверталась, бо сумувала за домом. Наразі, каже, вже не сила перебувати під постійними обстрілами, тож наважилася на евакуацію.
Та й густо вони перебивають світ. Що вони з людей хочуть, я не розумію. Ми не вірили, що Росія могла напасти на Україну.
Ситуація з обстрілами тільки з кожним днем погіршується. Ми продовжуємо їздити кожного дня, аби допомогти цим людям евакуюватися.
Правоохоронці не тільки вивезли жінку у безпечне місце, але й допомогли знайти тимчасове житло.
Ситуація залишається стабільно напруженою, продовжуються обстріли. То жінка знову звернулася до нас з проханням не тільки її евакуювати, а влаштувати, тобто знайти їй житло. Ми з радістю їй допомогли. А як ми бачили, вона була дуже рада, що буде жити в спокійній обстановці. Так, тримайтесь.
Спасибо дуже велике вам.
Все, все добре, все добре.
Да.
Відновити комфортне житло людям. В Запоріжжі триває відновлення будинків, зруйнованих ворожою атакою. Роботи ведуться за чотирма адресами. Хід відновлення регулярно перевіряє очільник міста. Цього разу відвідав будівельний майданчик, зокрема на Сталеварів шістнадцять. Там вже повністю встановлені вікна, а ще ремонтники готуються до прокладання системи опалення, водопроводу та каналізації. Більше розповість Анна Крамаренко.
На Сталеварів шістнадцять зруйнована частина будинку вже зведена, встановлені всі віконні блоки. Також добігають кінця роботи на покрівлі. Зокрема, вже виконаний гідробар'єр. На наступному тижні, якщо дозволятимуть погодні умови, будівельники планують продовжити роботи з монтажу електричних мереж, а саме поквартирне прокладання кабельних ліній.
На наступному тижні ми поставимо ще входні групи, да, металічні двері. І будемо вже, якщо буде тепло, приступаємо в повному обсязі. Плануємо вже прокладати систему опалення, трубопроводи, водопровід, каналізація. Нам потрібно хоча б там нуль градусів, тому що пластик він не любить такого.
Угу.
Роботи виконуються паралельно, тривають вони і в підвальній частині. Там облаштують найпростіше укриття, воно буде розраховане на п'ятдесят людей.
Буде облаштовано санвузлом, душовою, кімнатою приймання їжі, вентиляційною системою, ну, ліжками, столами, як це передбачено інструкцією по <clears throat> укомплектуванню найпростіших укриттів.
Працюють ремонтники і на Зестафонській десять. Там виконаний повний обсяг робіт поквартирного оздоблення. Завершуються роботи на сходових маршах, в планах прокладання газових мереж. На прибудинковій території цьогоріч планують також облаштувати укриття.
Треба йти тоді в коригування проєкту, тому прошу вас, щоб ви проговорили це питання, обов'язково, щоб ми встигли це зробити. Ось і е, на наступний, на цей вже рік, щоб ми пішли теж на будівництво цього найпростішого укриття. Досвід у нас вже є, в принципі, як на Соборному, тому давайте це зробимо. Тому що там, дивіться, практично е, двір, чотири будинки є багатоповерхові, і він зайвим не буде однозначно. Тим паче, що сьогодні є такі умови, що і від президента, від області, о тому, що якщо ми здаємо якісь відновлювані будинки, обов'язково повинно, щоб була укриття. Тому там є всі умови для того, щоб його робити.
На Соборному сто п'ятдесят один будівельники теж працюють. Там з першого по четвертий поверх вже виконуються роботи з оздоблення квартир.
Так як у нас ще не було зроблено <clears throat> піддашок з архітектурних елементів, ми не могли закрити повністю дах. Наразі е, уже вчора встановлено останній архітектурний елемент, і е, в, на початку наступного тижня ми вже накриємо повністю дах, і вже е, дах буде виконано у нас на сто відсотків і е, на сто відсотків, і ми вже можемо приступити до ремонтних робіт в, е, на п'ятому поверсі в квартирах. Е, встановлюємо перила, нові перила по всім п'ятнадцяти під'їздам. Лицевій фасадній частині зі сторони Соборного продовжуємо роботи з реставрації, встановлені колони, встановлені вже вітринні вітражі.
На Кияшка двадцять два, зокрема, тривають штукатурні роботи, шпаклюються стіни. У квартирах такі роботи виконані відсотків на шістдесят. Здійснюються штукатурні роботи і на сходових клітинах. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Держава продовжує підтримувати внутрішньо переміщених осіб, однак виплата допомоги на проживання переселенцям тепер здійснюється не на особу, а на родину. Відповідні зміни в законодавство внесли, внесли першого листопада минулого року. Членами родини вважаються чоловік, дружина та неповнолітні діти, а також прийомні, усиновлені діти та особи, за якими здійснюється догляд. А от громадяни, які перебувають на повному державному утриманні в місцях позбавлення волі, та люди, які не ведуть спільне сумісне господарство, до складу сім'ї не включаються. При нарахуванні допомоги відтепер враховується і майновий стан. Якщо особа зі статусом В П О придбала автівку, має на депозитному рахунку сто тисяч гривень або купила нерухомість на території, де не ведуться активні бойові дії, розраховувати на підтримку держави вона вже не зможе. Скасують допомогу і переселенцям, що перебувають за кордоном більше тридцяти днів, крім випадків лікування. З першого лютого державні виплати будуть отримувати тільки ті, хто найбільше цього потребує.
Будуть враховуватися вразливі категорії населення, такі як люди повинні бути середньомісячний доход домогосподарства не перевищувати чотирьох прожиткових мінімумів, мінімумів для непрацездатних осіб. На сьогодні це вісім тисяч триста сімдесят дві гривні. Повинні навчатися в наденній дуальній формі навчання, здобувати вищу освіту або бути самостійно працевлаштовані, і їхній доход повинен не перевищувати трьох прожиткових мінімумів шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень, здійснювати догляд за особою до шести років, за дитиною-інвалідами, хворими дітьми. Тобто люди повинні бути самозайняті, будуть мати право на призначення допомоги після першого лютого.
двісті тридцять дві тисячі вимушених переселенців зареєстровано в Запорізькій області з початку Великої війни. Це призвело до створення низки приватних підприємств з надання послуг для В П О, які переважно розраховані на людей похилого віку та маломобільних груп, а також осіб з інвалідністю. Наразі зареєстровано шість таких закладів, повідомляє обласна військова адміністрація. Щоб попередити випадки зловживань та незаконної діяльності, створена міжвідомча робоча група, до складу якої увійшли представники поліції, військової адміністрації та Держслужби з надзвичайних ситуацій. Також буде створено спеціальний чек-лист для моніторингу місць проживання переселенців. Заклади з цього переліку щотижнево перевірятимуть на дотримання закону щодо надання послуг переселенцям, зокрема людям з інвалідністю та маломобільним особам. Крім того, обласна влада працює над впровадженням у кожній громаді інституту так званих менеджерів безпеки.
Це є окремий структурний підрозділ в кожній місцевій раді е, забезпечення безпечного середовища в громаді. Ми визначили чотири напрямки. Да, це там техногенна безпека, пожежна безпека, цивільна безпека і безпека публічних просторів. Тобто це повністю від, від тих планів, які формуються по Т П Т Н С, по заходам безпеки, до створення безпекових середовищ, реагування на ті чи інші події, що стосуються безпеки.
Пропонували роботу в Європі, брали за послуги гроші та зникали, але уникнути відповідальності псевдорекрутерам не вдалося. Про це не тільки, детальніше в нашому дайджесті. Запорізькі правоохоронці затримали трьох запоріжців, які займалися псевдорекрутингом. В інтернеті шахраї розміщували оголошення про працевлаштування в країнах Європи. Після отримання передоплати за послуги від заробітчан ділки зникали. Поліцейські вилучили в зловмисників комп'ютери, телефони, банківські картки та незаконно отримані кошти. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Рятувальники приборкали пожежу в одному з приватних будинків в Запоріжжі. Площа займання становила вісімдесят квадратних метрів. При цьому підвіз води для гасіння здійснювався автоцистернами. Надзвичайники приборкали полум'я та убезпечили сусідні будинки від розповсюдження вогню. Обійшлося без постраждалих. Наразі правоохоронці розслідують обставини події. Через численні скарги від містян екоінспектори разом з правоохоронцями провели рейд в Шевченківському районі Запоріжжя. По приїзду перевірили одне з підприємств, яке могло бути ймовірним забрудником повітря. Після перевірки жодних порушень природоохоронного законодавства та впливу на навколишнє середовище не виявили.
З початку Великої війни більшість українських інтернатів було релоковано за кордон, через що зупинилися процеси з усиновлення дітей. Адже першим і основним етапом є знайомство дитини з потенційними батьками. Щоб поновити процедуру, в Міністерстві соцполітики розробили механізм дистанційного спілкування та процедури виїзду майбутніх батьків до інших країн. Також збільшили кількість тренерів, які проводять спеціалізоване навчання для прийомних тат і мам. Наразі уряд працює над запуском соціального супроводу усиновлення. Його основна мета – перш за все, психологічно підготувати батьків до появи в родині дитини. Цю послугу планують цифровізувати та повністю запустити вже влітку цього року, а перші етапи почнуть впроваджувати вже за місяць.
Що для нас дуже важливо, сам процес зробити більш прозорим. Ми його цифровізуємо, uh-huh. щоб був особистий кабінет усиновлювача, щоб людина в своєму кабінеті точно побачила, на якому етапі вона знаходиться, які ще етапи їй треба пройти, хто за це відповідає. Тобто, щоб весь процес був такий доступний і прозорий. І вже, я думаю, в, в січні, в лютому ці кабінети стануть повноцінно е, такими запущеними. Такого, насправді, повноцінного метчингу немає ні в одній країні світу. Як ми це зробимо, то це буде такий інструмент, який можна експортувати.
Обережно ожеледиця. Сніг та мороз – це не тільки приємні емоції від краси навкруги та зимових розваг, але й додатковий ризик отримати травму. Адже на вкритих льодом тротуарах можна впасти на рівному місці. Як уникнути травмування під час ожеледиці – далі в сюжеті.
У Запоріжжі випав сніг, а на стовпчику термометра мінусова температура. Таке явище не часто трапляється у нашому місті, тож запоріжці поспішають отримати позитивні емоції від сніжної погоди. Тож перетворили природні схили у паркових зонах на місця для відпочинку. Катаються на санчатах як діти, так і дорослі. Не змогли собі відмовити у цій розвазі і ми. Відвідувачі парку діляться, очікували на сніг, тож із задоволенням катаються з гірок.
Все хорошо, весело, интересно, все довольны, дети особенно, да и взрослые. Я сам катался не, одна- не, не раз, съезжал с горки, вспоминал детство свое. Мне пятьдесят восемь, дочке тринадцать, так что катаемся наравне.
Приходила останній раз у понеділок, емоції, ну, можна сказати, дуже хороші, тому що, можна сказати, я декілька років очікувала цього снігу.
Саме на крижаних гірках найчастіше травмуються діти, тож батькам потрібно уважно стежити за малечею. Однак зазнати ушкоджень можна й просто йдучи вулицею під час ожеледиці.
Це трапилось миттєво, блискавично. Я тільки відчула, як я вже впала, і я впала на руку. Ну так, я не вмію падати, на жаль, я не дуже спортивна людина. І тому я впала якраз у цей зап'ястя і променева кістка, і я на цей суглоб сперлася.
До речі, треба віддати належне, підійшли люди, запитали, як я, але я чулася, я принаймні одразу піднялася і далі пішла. Відчула, що треба щось прикласти, приклала сніг. Коли зранку я побачила, що трошки є набряклість, вона погіршила ситуацію, я вирішила звернутися до п'ятої міськлікарні травматичного пункту.
Історія пані Ольги для зими типова, кажуть у травмпункті. Коли дороги перетворюються на ковзанки, у травматологів настає найгарячіша пора на роботі. Невдале падіння на льоду загрожує забоями кінцівок, розтягненнями зв'язок, переломами та серйознішими травмами.
Десь приблизно за добу за допомогою до цілодобового травматологічного пункту звертається ну, десь приблизно до шістдесяти осіб. Не всі пов'язані з погодними умовами, але трошки збільшилося. Як правило, під час складних погодних умов ушкодження – це розтягнення, розриви зв'язок колінного, гомілково-ступеневого суглобу, переломи кісточок, ушкодження променевої кістки, типові переломи, переломи плеча, забої також дуже часто трапляються.
Тож під час ожеледиці варто бути надзвичайно обережними та уважними. Щоб убезпечити себе від травмування взимку, слід дотримуватись певних рекомендацій правил, зазначають травматологи.
Вберегти себе під час падіння ну, дуже складно. Тому це людина не очікує цього. Ну, але ж намагайтесь там присісти, опертися, щось притримати. Якщо є можливість, не виходити зайвий раз на вулицю. Якщо виходить, дивись, куди ступаєш. Взуття. Ну і більш. Ну, якщо є можливість, ну, утриматися від керування особистим транспортом.
Тож під час ожеледиці підбирайте неслизьке взуття або користуйтесь спеціальними пристосуваннями. Уважно дивіться під ноги та бережіть себе. І тоді сніжна погода принесе вам тільки позитивні емоції. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Сіно, пшениця, кукурудза і ячмінь. У сезон холодів запорізькі лісники підгодовують диких тварин. Для них в угіддях заздалегідь облаштували годівниці, і звірі охоче користуються допомогою людей. Як піклуються про тварин працівники Крутоярівського лісництва, бачили журналісти Ем Те Ем.
У Крутоярівському лісництві сніг йшов до самого ранку, а вже невдовзі лісники принесли корм до годівниць. По слідах на новому сніговому покрову дізнались, яке життя вирувало тут вночі.
И вот следы, это сегодняшнее ночное. Ночью был снег, немножко присыпал всю следовую нашу полосу. И вот была коза, причем была не одна, а стадо такое примерно голов под десять.
Площа Крутоярівського лісництва – десять тисяч гектарів. Тут облаштовано дев'ять годівниць для копитних та шість для різних видів птахів. Лісники стежать, аби вони не стояли порожніми. Тут призвичаїлися харчуватися дикі кабани, косулі, зайці, фазани. До однієї годівниці навідуються до двадцяти тварин, мешканців цього лісу, кажуть в лісництві.
Сено, солома. И получаем от своих друзей-фермеров В дружеской форме эм, зерновые культуры: пшеница, кукуруза, ячмень. Э, Кормим в основном два раза в неделю. По мере исчезновения, скажем так, поедания животными э, корма, мы приходим и добавляем эм, корм.
Зимове харчування дуже важливе для звірів у сезон хвороб та браку кормової бази. Особлива увага до них у час, коли земля вкривається снігом.
Животному зимой тяжело, и э, кормовая база сильно ограниченная, поэтому приходится содержать, смотреть, чтобы все было, чтобы кормить их. Да, животное должно быть присмотрено, скажем так, тогда будет лучше.
Цьогоріч у Крутоярівському лісництві з'явились нові мешканці, котрі поповнили команду підопічних, про яких турбуються працівники лісу.
В этом году зашло две пары оленей к нам на территорию в связи с тем, что э, территория, где идет война, э, животные мигрируют и выбирают более спокойное и тихое э, место для жизни. К нам перешли две пары оленей. Сейчас находятся здесь у нас в лесу.
Ігор Кошмін – досвідчений лісник. Працює у цій сфері двадцять чотири роки. Каже, рідний Крутоярівський ліс не проміняє ні на жодну іншу справу, адже знає тут кожний кущик і кожне дерево, а сліди тутешніх мешканців читає як книгу.
А вот ночная лёжка козы. Раз, два. Две козы ночевали сегодня прямо возле нашей кормушки. То есть получается, что здесь и кормовая база, здесь и спокойствие, здесь у них и нету фактора беспокойства. Все у нас хорошо в этом вот месте вот не приснежено. Где-то часов, где-то около шести утра они поднялись и убежали. Ночные похождения зайца. Заяц прямо возле самого здания лесничества. Здесь тоже спокойно у нас. А, сидел, ел кустики вот эти вот, получается, он там питается корой, питается растениями, вот этими, что падалошная ветка. Он и видно сразу погрызенные веточки снизу. Он здесь сидел, кушал.
Зараз Ігор Кошмін передає професійний досвід своєму молодому колезі, який працевлаштувався у лісництво півроку тому. Зона відповідальності нового спеціаліста – патрулювання території, аби в лісі не з'явились небажані гості з рушницею. Адже на період військового стану полювання в угіддях області заборонено.
Намагаюсь слідкувати за своїми ділянками та якісно виконувати свою роботу, так як це потребує.
А чим ця робота цікава для вас?
Е, Цікаво тим, що маю змогу бути в лісі, бачити такі краєвиди, природу. Е, Ну, на душі приємно, що ми слідкуємо за тваринами також.
Человек очень опытный, молодой и такой весь энергичный и м, довольно-таки грамотный в своем деле.
А ще місцевих тварин необхідно захищати і від хижаків.
Война из северных областей сюда поддавила много шакала. Шакал есть.
Да, но мы боремся с этим делом, боремся. Мы ставим ловушки, а уж сейчас стрелять нельзя, мы ставим ловушки, отлавливаем.
Під час воєнного стану в господарстві бракує фахівців. І крім Крутоярівського, лісники обслуговують і Хортицьке лісництво, що має таку ж площу. А тому роботи у чотирьох спеціалістів лісової справи нині багато. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.